Як палають в темнім борі ягідки калини,
так любов палає в серці нені України.
Як найкраща в темнім борі червона калина,
так на всім немає світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими. Тут дівчата, наче сестри, хлопці побратими. Тут і шум твій розумію, луже і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історичне склалось так, що територія різниться, одна земля у нас одна. Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолати, а отже, вистоїмо знов. Яка ж далась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.